Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Бяка і мішок поганих слів. Українська народна казка. Давним-давно в лісі жила собі лисичка на ім'я Бяка. І хоча вона виглядала як звичайна молода лисичка, насправді вона була дуже незвичайною, далекою родичкою баби Яги та Бабая. Бяка була дуже неслухняною та злою лисичкою, яка любила робити дрібні капості іншим звірятам. Вона дражнила їх, вживаючи всілякі образливі слова. Коли білочка випадково впустила шишку, Бяка засміялася. Ха-ха, яка незграба! Навіть шишку втримати не можеш. Недоладна хвостатко. А коли їжачок повільно йшов стежкою, Бяка вискочила з-за кущів і закричала. Гов! Де повзеш, колюча кулько? Швидше не можеш? Мабуть, у тебе лапи з вати. Одного разу вона навіть підійшла до маленького зайчика і сказала: Ти такий боягуз, що навіть від тіні своєї тікаєш. Боягуз вухатий. Звірята лякалися, а деякі навіть плакали. Бяка ж тільки сміялася. Їй це здавалося дуже кумедним. Але з часом всі почали ігнорувати її витівки. Тоді лисичка дуже розсердилася. Ах так? Уже не боїтеся мене? Ну, тоді тримайтеся, я вам влаштую словесну бурю. Вона взяла величезний мішок і почала вкладати туди усі образливі слова, які знала. Вона шепотіла і кричала: Незграба, топцюн, ледар, криволапий, боягуз, плаксун, грубіян.
І ще безліч інших слів, які колись почула від старших злих родичів. Працювала майже всю ніч, аж поки мішок став важкий, як камінь. Завтра принесу цей мішок на галявину, відкрию, і всі пересваряться, зраділа лисичка. Та вночі маленьке мишенятко, думаючи, що в мішку їжа, прогризло його. І всі ті слова вирвалися назовні. Нездара, ледар, тюхтій, кривоногий буркун. Закричали голоси з мішка, заповнюючи всю нірку. Бяка не могла їх зупинити. Вони звучали знову і знову, голосніше й голосніше. Вона затулила вуха лапками, але слова все одно долинали. Боягуз, плакса, пустоголовий, гикавка лісова. Лисичка нарешті закричала. Досить! Я більше не хочу цього слухати. Коли мішок спорожнів, Бяка мовчки сиділа в кутку і зітхнула. Ох-ох, я говорила всі ці слова? Я справді це робила? Як же мені соромно. Відтоді Бяка більше не дражнила звірят. Вона просила вибачення, допомагала іншим і навіть навчилася хвалити замість ображати. Але ті слова, що вона колись придумала, і досі літають світом. І якщо хтось випадково їх повторює, то на мить стає схожим на Бяку з минулого. А ви, дітки, що думаєте? Погані слова – це добре чи погано? Не забудьте поставити лайк і підписатися, якщо вам сподобалася казочка. Бувайте!